Сьогодні в огляді ще одна посилочка з Китаю. Йшла вона до мене <clears throat> 19 днів, що, на мою думку, досить є непогано. Ціна є $1.20. Це повинен бути 3 штуки захисної плівки для заднього корпусу iPhone 6. У даного продавця є плівочки для iPhone 6, 6s і 6 Plus. Даного покупця замовив 3 штуки. По трек номеру посилка прослідковувалася що з Китаю, що в Україні, також до самого аж відділення моєї пошти. Ось у такій упаковці посилка прийшла. Хочу сказати, що в даного продавця рейтинг 5 з 5, хоча замовлень вже на сьогоднішній день біля 600. Ну, це, мені здається, дуже хороший результат. Тому хто на майбутнє собі планує таку річ купити, рекомендую замовити іменно в нього. Ось так воно виглядає для шостого Iphone. Одну розпечатаємо, щоб ви побачите, чи це дійсно є захисна плівка на задній екран. Цей товар був замовлений по безплатному посереднику, тому інформацію, чи дійсно це все підійшло для самого телефону, я напишу, думаю, десь тут зверху буде анотація, в якій буде це вказано. Скоріш за все, ось тут плівка. Не знаю, чи камера сфокусує. Дуже цікаво виглядає. В комплекті йде ось така салфеточка примітивна і коробка. Щось воно виглядає взагалі як сам папір. Плівки щось не видно. Зараз я перевірю, чи дійсно плівка є. Ні, плівка є. Кому дана річ буде цікава, ссылка буде в описі, замовляйте. Ну, по суті, все.